Сьогодні я знаходжусь в неймовірному парку. Це зоопарк, парк динозаврів. Ми поринемо в юрський період. Покажу вам дитячий майданчик і покажу цю всю красу в цьому відео. Залишайтеся, буде цікаво, друзі. Ви подивіться, яка краса, які масштаби цих динозаврів. Подивіться, ці розміри просто вражають. Подивіться, я на фоні динозавра. І уявіть собі розміри ці. Це щось неймовірне. І ось дивіться, які тут чудові прекрасні експонати. В цьому парку є декілька входів. Ви гляньте на ці вражаючі масштаби. Дитячий майданчик, а що саме цікаве, тут є площадка для дітей з піском, де діти можуть відчути себе справжніми археологами часів юрського періоду, тому що в піску парк так продуманий, що закопали рештки динозаврів. А вон подивіться, яка краса. Магнолія цвіте. Ну, просто супер. Ми вам покажемо цей парк. На території парку розміщений зоопарк безкоштовний, де багато пташок. Є орли, соколи, павичі, гуси, лами, поні, бізони. Тут дуже цікаво. Що саме цікаво, що цей парк дуже чистий, тут постійно прибирають, соціальні працівники працюють, не покладаючи рук. Тому продовжуємо далі. Дивіться, яка тут краса, природа. Он тут поруч зараз вам покажу орлів. Тут є два види орлів. Але насправді дуже шкода, вони виглядають якось замученими і нещасними. Але вони неймовірно класні, гарненькі. Один заховався від сонечка, а он подивіться, який красень. А ще поруч знаходяться лами.
О, подивіться, ми якраз прийшли, а у них тиха година. Тут є ось такі щіточки. Вони люблять, щоб їх чухмарили. Бачите, такий вольєрчик. А ось там далі знаходиться вольєр з поні. А ось. Там баранчики, кози гірські, є кролики, є зайчики, є різні види курей, можна чути. Також є павичі. А що саме цікаве, тут є білі павичі, і вони гуляють просто так без вольєру. Ну, такі, знаєте, справжні хазяїни свого дому.
І гуси теж там бачиш. Воля.
А ще є гуси. Гуси теж тут просто ходять, гуляють собі. Пішли там, пройшлися, зайшли назад до себе в вольєр, покупалися, травичку пощипали і погнали далі. Це все безкоштовно і дуже чисто. Прибирають. Тут нема сморіду, знаєте, як буває, ти приїжджаєш в зоопарк, а там сморід. А он, до речі, зараз, друзі, он якраз про гусей заговорив, і вони йдуть гусі. Зараз я вам покажу. Дивіться, підійшов ближче. І ось вони тут собі ходять, гуляють в парку. Опа! Бачите? Атакує, захищає територію свою. Щось йому не сподобалось.
Ти йому не сподобався.
А і насправді бувають такі дружелюбні попадаються, вони підходять, щоб їх чухали.
Бачиш, вони не Чому я роблю? Нет.
Тут і чаплі є.
Та.
Пташок багато. А он, бачите, справа, там величезний дитячий майданчик з гірками.
Не готов к контакту.
Ось. Гойдалки є. Вона дуже велика. Тут такий є чудовий місточок, можна прогулятися. Є альтанки, якщо ви втомилися або сонечко напекло, хочете сісти відпочити. О, дуже крутий парк. Там далі я вам покажу, є майданчик з величезними шахматами, де можна пограти в шахи. Ось, ми продовжуємо далі. Друзі, йдемо. Бачите, індик є. І, до речі, тут, якщо тваринки є, то декілька порід. А вон, дивіться, вольєрчик за ламами. Одразу з поні, вівцями, є баранчики, є кози.
І от бачите, тваринки доглянуті, там далі є кролики, зайчики. Тут чистенько, як можете бачити. Прибрано, не смердить. Як зазвичай. Зоопарк, знаєте, як приїжджаєте в наш київський зоопарк, я пам'ятаю раніше. Блін. Ну класний зоопарк, але дивись там тих тварин змучених, сморід. А тут постійно прибирають. Дивіться, які. Ну круто, враження круте. Реально, якщо у вас є діти, та навіть і дорослим буде цікаво прийти прогулятися безкоштовно, побачити, почухати тварин, бо вони підходять, як бачать людей, то вони підходять, їм подобається, коли ви їх чухаєте. І величезна територія. Просто неймовірна велика територія. А вон, бачите, соціальний працівник працює, прибирає. Ну, це супер. А ми підемо далі. Зверніть увагу, як чисто. Чисто, охайно. Тут є величезна корова гігантська, але вона відійшла. Побачила соціального працівника, який працює тут в парку. Бо вони всі тваринки їх знають, і вони, як тільки їх бачать, зразу біжать до нього. І вона величезна.
Там може краще видно.
Юля каже, що з того боку найкраще буде видно.
Може, щось підійде.
Але може підійде, а ось вона. Ні, вона, бачиш, тут прийшла ж сюди. Там, певно, що вбирати будуть. Але звідси її погано видно. Просто в мене було, я робив був стрім, і там є відео, де біля неї поні, то поні здавалася крихітною.
Доторкнись до дрота. Перевір.
Бачите, тут, типу, дрот під напругою, а вона мене провокує, хоче побачити, як мене б'є током.
Давай, фігане чи ні? Давай, торкайся, що ти не ссися.
Погнали далі. Покажу вам ще динозавриків. Тут є дуже крутий зроблений, як він?
Ну, де ти?
О, подивіться. Але ну погано видно. Розміри важко так оцінити, не передає, але величезна. І ось така класна територія. Тут є альтаночки, де можна відпочити, місточок. Вони зробили там водоємчик такий невеликий. Я вам зараз далі покажу, ми пройдемо туди. Прогуляємося.
І це все безкоштовний парк, який поєднав в собі і зоопарк, і величезний дитячий майданчик, і парк динозаврів юрського періоду можна поринути з вражаючими масштабами, просто розміри вражаючі. Зараз вам ближче підійдемо, я вам покажу. Тут зараз ми йдемо до пісочниці, яку зробили, де діти можуть відчути себе справжніми археологами і поринути в часи юрського періоду. Тому що парк наскільки продуманий, що закопали, зробили там такі в іграшковій формі, закопали в піску рештки динозаврів, і діти можуть відкопати фрагменти якогось там динозавра. Ну це круто, ну реально, молодці, є чому повчитися. І цей парк знаходиться в маленькому містечку гірничому в Любіні. І він крутий. Ось бачите, <clears throat> така арочка проходить. І ось цей пісочок, про який я вам казав. А вон там, друзі, далі буде мамонт. І це не просто мамонт, це волохатий мамонт. Він такий пушистий. Ну це круто. Вон, бачите, альтаночки там вже люди відпочивають з дітками. А ми підемо далі на місточок. Друзі, ми продовжимо, йдемо. І по всьому парку є таблички з описом тваринок, про тварин, про описи. Тут є величезна станція з попугаями. А вон, тут навіть рибка плаває.
Тут лебеді є.
І ще так, дивіться, там далі альтанки, але там люди сидять. Не безкоштовні. Тут такий водойомчик такий, як наче пірс вони зробили.
О, риби багато тут.
Я вам покажу.
Дивись сюди.
Вон дивіться.
Я просто в окулярах, то її дуже файно видно.
Я не знаю, чи камера передасть, чи буде видно, але дуже багато риби. Ой, там щось велике було.
З красними хвостиками то що за риба?
Красноперка. Вон дивіться. Ну її повно. Ну і така ладошечка. І просто дуже багато. Не знаю, наскільки камера передає, бо сонце світить. Але тут її кишить. А вон там, дивись, біля камишів там більш великі такі. Ну це супер.
Щось велике було, так? Да?
Испугалась.
Ну, вон дивися, там в камишах вони здорові, вони під камишами там. Ну, я не знаю, чи камера передасть, бо відблиски від сонця води, але вся риба у нас тепло, зараз близько 30 градусів потепліло, і вся риба піднялася наверх. І ось ви бачите, можете бачити, так, як воно все це тут виглядає. Ну, це реально круто.
Ну, тупо чилит на поверхности.
А ми, друзі, будемо продовжувати далі. Покажу вам далі. Покажу вам динозаврів.
Такие, блин, чилюги.
І якщо зустрінемо павуча білого, обов'язково покажу вам. Вон дивіться, які дивіться, які динозаври. Вон там люди проходять. Дивіться, які розміри, вражаючі просто. І вон дивіться на цього прекрасного лахматого. Юля, покажи на фоні розміри, щоб побачити.
Ну давай, на фоне 1,60 м.
Дивіться на цього красеня. І він м'який, бачите, зараз
Да, такий пухнастий.
такий пухнастик. Не бажайте собі м'яку іграшку.
Ха.
Тепер подивіться на ці вражаючі розміри. От на фоні людини можете побачити.
Так а що?
Гляньте. А ну підніми руки вверх.
Я не досягну.
<laughs>
Підніми руки вверх. Мої 1,64 м. Руки піднімати.
Дивіться. А там, до речі, є таблички з описом про динозаврів. Ви можете почитати, дослідити. Ось. А ось оцей велетень. Гляньте який. Тут розміри просто вражаючі. І тут така стежина йде, де ви можете прогулятися, поринути в пригоди юрського періоду. Є такий монітор, де ви можете побачити, що є в парку, почитати про бізонів. Тут он два штуки, але вони трошки далеченько лягли, відпочивають. Дивіться, який у них вольєрчик. Ми минулий раз, коли були, дивіться на ці розміри. Це неймовірно. А, дивіться. Два величезних красені. Лежать собі, загорають. Ось така краса.
Тут на територію парку є кафешечка, є, до речі, тераріум. Але тераріум працює в певні часи. І частенько туди привозять дітей. Ми пару раз хотіли потрапити туди, але так і не потрапили, бо там привозять дітей зі дитячих садочків, зі школ замість уроку і проводять там природознавчий урок, бо там по біології. І так от у нас виявлялося, що декілька разів потрапляли якраз туди, я відчиняю двері, а там повна аудиторія дітей сидить. Викладач їм там щось муштрує про павуків, змій. <laughs> І я. Доброго дня. <laughs> І ось, друзі, дивіться, яка алея динозаврів з лавочками для відпочинку. Тут Тирекс навіть є. Ну, Юля, нехай тебе тиранозавр вкусить.
За мої кості.
Ну, хоча б погризе. Тут таблички з описами, ви можете почитати про динозаврів, які вони були за розмірами, там, хто травоядний, хто м'ясоїдний, їхні розміри. Все дуже круто, чудово зроблено, атмосферно. Ну, блін. І розміри, ну подивіться на ці розміри. Хуч!
Ти по розміру, Сашка, як його язик.
У мене голова, як у нього зуб. Гляньте на це. Це просто вражаюче, друзі. Що, погнали далі? А вон це, дивіться, який чудовий експонат. І тут така алейка динозаврів. Вон, бачите, там люди собі на природі на пікнічок прийшли. Круто. Що, йдемо далі? Тут, друзі, дивіться, тут багато кущів з магнолією. Вон, подивіться, яка. І вона так пахне. Тут така алейка засаджена магнолією. Ви йдете через магнолію. Ну і прикольно. Ну там засаджена. І ось тут такі доріжки є. Зараз покажу вам. І такі зроблені клітки з різними птахами. Вони розкидані по всій території. Тут круто. Дивіться, яка краса. Теж он собі гуляє собі неспокійно. Бачите?
Дивіться, який в нього прекрасний хвіст. Він дуже поруч, просто от може доторкнутися до нього. І він не боїться, спокійно собі гуляє. Було б, звісно, круто, якби він хвоста свого показав. Дивіться, яке пір'я. Супер. Ось такий неймовірний парк. Його дружочок кличе. Просто подивіться на цього красунчика білого, який собі ходить, гуляє по території парку. А ось, до речі, тераріум, але він, бачите, замкнутий. А ось це красунчик білий. Ходить собі так поважно, тут прогулюється. Людей взагалі не боїться. Спокійно, адаптований. Ось така краса в цьому парку, друзі. Ну це супер. Реально для прогулянки з дітьми, з родиною. Це супер. Тут кругом є вказівочки, де що знаходиться. Тут є ще звичайні павучі, але цей крутий. Реально білий. Друзі, спробую зайти. А, да. Тераріум, але там треба йти на другий поверх. І він закритий. Не знаю, наскільки буде добре видно. Тут мурахи. А тут щось я нікого не бачу, десь поховалося. Тут пітон. Написано, що тут пітон живе, але щось.
Он лежить, глянь.
Де? А, он, подивіться.
Дружок заховався.
Taki czerwony się zrobił, chyba Angry jest.
Заховався, дружок.
Coś takie białe, że Angry zrobił, patrz.
І тут має бути десь ще один. А, тут жабки, дивіться які.
Які красиві.
Супер.
Że Angry zrobił, patrz.
Богомоли. Такий величезний. Ти бачив? А?
Robimy
Ось таку красоту ми можемо спостерігати.
Dobry.
А друзі, дивіться, хто до нас лізе.
Aż mi biały telefon. A to skorpion, widzisz? Tutaj znaleźliśmy. No to widać, no, ale nie pchamy. Dobra?
Спеціально для вас побили.
Zobacz jak sobie. No. Dopiero pająk w domu.
Це вражає. А он ще. Звідси добре буде видно. Але ви можете побачити на бамбуку сидить. Знову така ящерка. Але дивіться, у нас переслідує. Дивіться, гарненько він. І там, друзі, є ще другий поверх. Ну це супер. Друзі, невідомо, хто кого переслідує. Я б павуча чи павуч мене. <laughs> Дивіться, який красень знову. Дякую, друзі, що дивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. А ми будемо прощатися. Нехай щастить вам. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь. Поставите лайк. Підтримку україномовного контенту. Нехай щастить вам.